Червоточини або вормхоли – це одне з найбільш захопливих явищ у космосі, яке розбурхає уяву як науковців, так і шанувальників наукової фантастики. Уявіть собі, що якби ми могли подорожувати через Всесвіт, миттєво переміщуючись з однієї точки в іншу, немов крізь чарівні двері. Саме такою є ідея червоточини, але щоб зрозуміти червоточину, давайте уявимо собі аркуш паперу. Він символізує наш тривимірний простір. Якщо ви захочете переміститися з однієї точки на аркуші до іншої, вам потрібно пройти весь шлях по його поверхні. Але якщо ми могли б зігнути цей аркуш так, щоб дві точки торкнулися одна одної, у такому випадку можна зробити дірку і пройти з однієї точки в іншу, пропустивши весь шлях між ними. Ось так працює червоточина – це тунель, який поєднує дві віддалені області простору. Науково це пояснюється через загальну теорію відносності Ейнштейна, де простір і час є єдиним просторово-часовим континуумом. Важкі об'єкти, як от зірки або планети, викривляють цей простір-час навколо себе. І теоретично можна уявити, що в якомусь місці це викривлення може створити міст між двома різними точками Всесвіту. Це і є червоточина. Якщо для вас це звучить складно, ось ще один простий приклад. Уявімо яблуко. Уявіть, що на поверхні яблука повзе мураха. Вона може подорожувати по його шкірці, але це забирає багато часу. Однак, якщо черв'як прогризе дірку в яблуці, мураха може скористатися цією діркою і дістатися до іншого боку набагато швидше. Червоточина – це щось подібне. Прямий тунель через складний простір яблука. Але важливо зазначити, що існування червоточин – це поки що лише теорія. Ніхто, ніхто ще не відкрив справжню червоточину. Ба більше, навіть якщо вони існують, є питання, чи можна було б через них подорожувати. Деякі наукові моделі припускають, що червоточини можуть бути нестабільними і розвалюватися ще до того, як крізь них встигне пройти будь-що. Незважаючи на це, червоточини залишаються надзвичайно цікавим напрямом досліджень у фізиці. Вони можуть допомогти нам краще зрозуміти природу Всесвіту, питання про можливість подорожей у часі та навіть пошуки нових способів дослідження космосу. Отож, червоточина – це не лише фантастична ідея з фільмів, як от «Інтерстеллар». Це ще й одна з реальних наукових гіпотез, яка може відкрити перед людством небачені можливості в майбутньому. Якщо вам було цікаво це відео, пишіть коменти, робіть вподобайки та підписуйтеся на канал.